Бажаю здоров'я всім. Громадська організація «Доста України», Хотинський осередок, Гриша. Шановні, не шановні, наша, наше керівництво. Ви, хочу висловити своє теж невдоволення. Ви які закони приймаєте? Подорожання світла у військовий стан? Накласти налоги на волонтерів? Т Ц К бігає, лове людей, які городи бояться посадити, щоби заробити на кусок хліба, посадити, зібрати урожай, потім, щоби мати самому і допомогти щось військовим, бо лише люди допомагають прості. І ви ще хочете налогами, налоги накласти на волонтерів? Все, що ми ходимо, бігаємо, збираємо, просимо милостиню, щоб люди, хто як може, останні копійки віддають, щоб придбати той автомобіль, щоб придбати медикаменти, щоб придбати якусь амуніцію. Ви що там? Яке подорожання тарифів на світло? Військовий стан? Сніміть! Як це виїхати забороняється, бо військовий стан? Щось зробити забороняється, бо військовий стан. На дорозі ловлять людей, які, кажуть, йдуть в город, військовий стан. Та ви що там? Ви що? Я не можу підобрати слово. Ви що, юшку з риби їсте чи що? Люди, схаменіться. Об'єднуйтеся. Будете мовчати, ви зараз потягнете, бо зараз короткий день. Мало йде електроенергії, не треба обігріватися. А похолодає. Хто зможе платити такі, такі кошти? Ви що робите? Це геноцид. Ви, ви взагалі, ну, просто емоції вже не, не можна підобрати слів. Запрошуємо людей не мовчати. Запрошуємо людей, записуйте відео, виставляйте своє недовольство. Недовольство, об'єдняйтеся, тому що один в полі не воїн. Хлопці, які на передовій, вони прийдуть сюди, з них так і гроші поснімали не платять. Вони прийдуть сюди, їхні сім'ї тут. Куди вони вернуться? У що вони вернуться? За чого хлопці воюють? За чого вони бідні стають інвалідами? І за свій рахунок лікуються? Ви що робите, пане президенте? До вас повага є ще. Ну вона закінчується. Прошу розповсюджити це відео, прошу, люди, всі не мовчіть. Чому ви всі висказуєтеся десь у своїх кругах, просто недовольство своє висловлюєте, а, а мовчите? Це взагалі, це, це геноцид українського народу. З військовим станом, який длиться вже другий рік. Який військовий стан другий рік?
Депутати, ви, ви там, ви, ви що думаєте, що вам це так зійде, ви втічете за кордон? Та ж ви знаєте, що український народ вас за кордоном знайде. Ви дожмете цей народ, ви дожмете до ручки, це геноцид, ви, ви що робите? Чи ви чекаєте, щоб це було, пане президент? Чи ви чекаєте, щоб це було, як в Румунії колись було Чаушеску? Подивіться історію, хто не з людей, люди, подивіться, хто, хто з вас не, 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 не бачив чи не знає, може, історії, яка була в Румунії з президентом, його дружиною, як вони так людей прижимали. Ви дочекаєтеся цього самого. Просто слів немає, розумієте? З вашими законами, тарифами. Кому платити? Руським олігархам? Чому нема націоналізації? Спонсірувати будемо Росію, ви що? Ви ж допомагаєте Росії перемогти. Ви... Просто такі емоції вже, що налоги ви хочете збирати, ціни підіймати. Виходити не можна, виїжджати не можна, висловитися не можна. Ви ж, ви, ви взагалі, ви про що? Ви за кого цей народ вважаєте? Прошу об'єднуватися народ простий, кому не байдужа Україна. Прошу об'єднуватися і боротися з цими орками, які є всередині держави. Щоб хлопці військові, які тримають там орків тих нещасних, прийшли з перемогою і мали куди прийти. В державу з нормальними законами, з нормальною владою. Слава Україні! Далі буде. Доста України.